Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про електронні сигарети. І перед початком відео я хотів би зазначити те, що я не пропагандірую будь-який вид паління, і також я за те, щоб, можна так сказати, щоб ніхто не курив, особливо ті, які навіть не починав ще. І перше, що хотів би почати, це те, що, як ви знаєте, то у, в більшості країнах світу електронні сигарети вважаються, точніше, або вважаються, або вже заборонені, або якраз двигаються в цьому напрямі. І це все із-за того, що в ці сигарети, можна так сказати, мають приятний смак, і вони якраз і розноц... мають різні кольори, різнокольорові, і завдяки цьому якраз і ті, хто ще не достиг вісімнадцяти років, якраз починають їх вживати. І саме із-за них, із-за підлітків, якраз ті, які купляють і вживають, то якраз із-за них і хочуть заборонити якраз і в Україні, і також заборонити в деяких інших країнах. Но також їх забороняють, можна так сказати, ті, в більшості випадків із-за того, що табачні виробники звичайних сигарет не хочуть мати конкурента, який так швидко набрав популярність. Так як, як ви знаєте, то багато хто із людей курить звичайні сигарети, і вони, можна так сказати, не хочуть виробники, щоб хтось переходив на електронні сигарети, і не хочуть та цим зменшувати свої продажі якраз. І більшість іслідувань проводяться якраз завдяки тому, що більшість табачних виробників якраз спонсорують ці іслідування. Да, вони, можна так сказати, не визнають цього, але будь-яке, будь-який дослід не проводиться просто так із-за звичайного ентузіазму. І саме тому, можна так сказати, ті, хто ще не курив або покинув, то так і не починайте, так як це буде шкодити вашому здоров'ю. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Всім пока.